Я в якийсь момент, як акторка, вигоріла <laughs> і сказала агенту, що я просто хочу зробити паузу, тому що я просто втомилася від однотипних сценаріїв, від того, що мої персонажки, героїні прописані, ну, із серіалу в серіал. Якщо це там негативна роль, то вона дуже однобока, дуже от стерва заради її стервозності, розлучниця, да, і так далі.
Розлучниця.
В якийсь момент це було отут. І сказати, що зараз там щось суттєво змінилося, ні. І я розумію, що це теж дуже спрощено для глядача, щоб всім було <laughs> одразу, ну, зрозуміло, якщо коли жінка там, домогосподарка, готує якусь вечерю для родини, щоб вона одним оком могла схопити, хто там кому хто, не особливо там вдумуючись в сюжет. Ну, тобто, от, оце наш основний глядач телебачення. Да? Тобто хтось щось робить і фоном дивиться картинку. Тому сюжет має бути настільки доступний, персонажі настільки пласкі, щоб ти навіть там, подивившись одну хвилину з п'яти, розуміла, про що мова. Тому дублюється інформація, тому одяг такий, щоб візуально підказував глядачеві, хто це.
Хто це?
І це дуже сильно тебе, ну, якби світ змінюється, світ вже інший, сучасний, більш глибокий. А коли це все спрощено, то ти або ти приймаєш просто, що ти робиш контент для таких людей, і він також потрібен. І цим домогосподаркам, да, потрібно чимось відволікатися теж від цього сьогодення, від роботи і так далі.
Такий жанр.
Ну, тоді ми, ну, розділяємо конкретно, що є серіали отакі, а є проекти для тих самих платформ, є якісь новаторські режисери і так далі, є госзамовлення про наших там митців, от, наприклад, там як Малевич зараз вийшло кіно, да, ми ще да, «Будинок слова» і так далі.
Будинок слова.
І такі роботи є, і це кіно, і це круто, і те, що ми там зараз плекаємо і славимо своє, це супер. Хотілося б просто більше.